Спонукала мене одна ситуація купити оцю річ. Це PeriPage термопринтер. Це термопринтер. Коли я стикнувся в Канаді з видрукуванням документів, мені треба було видрукувати там більше 10 аркушів. І я, значить, підійшов і видрукував цих 10 аркушів. І з мене попросили 15 доларів. 15 доларів за 10 аркушів паперу такого А4. І я потім подумав, що для чого платити такі гроші, можливо, купити термопринтера. Да. Я зайшов на Amazon, почав дивитись термопринтери, вибирати. Знайшов я отакий PeriPage, я дивився відео обзори на нього. Небагато, правда, їх є, але є там на англійській мові. І мені він сподобався. На Амазоні він коштував около 200 доларів. Ну, для мене це було якби трохи, да. Але по карману. Але я знайшов інший спосіб. Я зайшов на Marketplace. Він в Канаді дуже сильно розвинутий. Це Marketplace, який на Фейсбуку. Зайшов і знайшов. Знайшов в Торонто, 20 кілометрів від свого будинку. Знайшов оцей принтер, термопринтер, PeriPage. І поїхав і забрав його за всього-навсього за 50 баксів. Він беушний, але практично як новий. І от зараз я стикнувся з такою ситуацією, що мені треба видрукувати документи. 12 аркушів ось тут, не буду показувати, що за документи, воно вам не потрібно. І так би, щоб я мав заплатити, тоді я заплатив 15 за 10, а тут 12, заплатив би доларів 17-18. І давним-давно мені цей принтер вже окупився. Так що, люди, дивіться, я буду замовляти, мабуть, таких, я не знаю, чи кому вони, можливо, потрібні, не потрібні, але я один замовлю і виставлю на продаж. І побачимо, як він у мене буде продаватись. На китайських сайтах, на яких я замовляю товар, він коштує 7 тисяч гривень. 7 тисяч гривень це він там коштує. Плюс доставка, плюс туди-сюди. Не знаю, можливо, по тисяч 9-10 я їх буду продавати.
Він портативний, його можна возити з собою, маленький, взяв куди хочеш. Підключається до телефону. Тому далі будемо дивитись, оприділятися з вибором. І да, ще дещо забув додати, що до цього термопринтера іде різний папір. Термопапір, бо це термопринтер. Дивіться, тут є такі направляючі два, і ви можете собі виставляти розміри, які ви хочете. Термобумага різних розмірів є, тобто від 57, 57, 77, 107, 148, 146 і 210 А4, Б5, А5, 4, 3 і 2 формати. Тобто це ось під таку касовий папір, термопапір, папір А4. І ось для дочки я купував ще такий термопапір, це наклейки. Теж він заправляється, видруковується і виходить наклейки. Здираєш і клеїш кудись там. Отака крута річ.